Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання <clears throat> місто Бердянськ. Що заважає деокупувати Бердянськ і як саме це буде відбуватися? Дивіться, є запеклий бій, він за межею міста. Там або підприємство, склад, <clears throat> склади. І там буде придушено росіян, повністю придушено. Вони там всі і загинуть. От. В місто прийде фінанси, гроші, також допомога для дітей. І суд, закон України, Феміда. Скажіть, чи будуть вбиті чи загиблі серед цивільного населення Бердянська під час звільнення? Ні, тут буде саме влучання в якусь ворожий склад, чи це порт. Не, де Бердянську. Де росіяни щось збирають. Збирають вони, складають, а серед цивільних не буде вбитих і руйнувань саме міста. Це буде мирний вогонь, його буде чутно. Ні, цивільні люди будуть захищені. Ну, під час звільнення вони не буде завдано такої Шкоди. Я хочу забрати. Ага, я хочу подивитися. Скажіть нам, будь ласка, яке число? Саме яке число буде звільнено Бердянськ? Якого числа, який це місяць? 10. Карта миру, так. Скажіть нам, будь ласка, це місяць червень? В червні все почнеться. Скажіть нам, будь ласка, це липень? Місяць липень. Ну, з 9 числа по 10. Ну, воно в червні вже почнеться звільнення Бердянська. До вас будуть вогонь. Тут вийшов, це по Бердянську буде прилітати. Точніше, по ворогу. Із червня місяця. Так, я хочу почистити весь негатив, що заважає звільнити місто. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую повністю весь негатив. Заперечую, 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 знімаю повністю весь негатив, заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги на звільнення Бердянська. Так, деокупація буде мирна відносно. Перекриваю проти бойові дії, ви будете відчути. От.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть звільнити місто Бердянськ від російської окупації і повернути росіянам по Верховному суду весь негатив, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, все, що тільки не було застосовано по Бердянську, і взагалі всі злочини військових Росії повернути їм назад по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть відкрити дороги, шляхи військовим України, щоб не було жодної перешкоди, яка заважає повернути Бердянськ. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи, дороги на повернення Бердянську до України. Де буде все сказане здійснено. Так що так, буде деокуповано. Це липень місяць. Дякую за увагу.